Друзі, всім привіт! І сьогодні я завершив мою подорож трендами українського Ютубу, бо, чесно кажучи, ну, я просто не вивез. Я не вивез, мені, ну, чесно, мені хочеться слухати більш, скажімо так, більш якусь осмислену музику, менш попсову музику. Я не знаю, як це сказати. Ну, тобто, я подивився з трендів там, ну, 3 відео, так, одне мені сподобалось, 2 ні. Я подивився на той список, ну, і мені не дуже, не дуже хочеться, чесно кажучи, <laughs> більше те слухати. Ось, то буду дуже вибірковим тепер. Ось, і наразі я вирішив послухати артиста elarm, пісню «Монументально». Побачив його в Тіктоці. Ось мені там просто Тікток підкинув рекомендації, типу, ось дивись, там є такий чувак, і там був кусок дропу з цього треку. То давайте ми зараз його послухаємо. Це в нас буде вже якийсь сучасний реп. Давайте слухати і дивитись кліп.
Все, що я роблю, це монументально. Глибоко в ній метро арсенальна. Ще один стиль, універсальний, роблю це трендом, як Гуччі Альдо. Ще не більше до грошей, але їх ніколи не буде достатньо. Вони кричать вау, бо кожен мій move дивує сальто. Окей, де це взяв із UK, привітай нас, ми родом із Ukraine. Робимо рейв, це в плеєрі, all day, all day, пау, пау. It's too late, шатнув скроні як bullet.
Круто.
Змінюю мову, не змінюю move. Викручую біт, щоб вони почули. Ході, ході, покажи мені love. Втомився від тих розмов, щодня вони кажуть мені зупинись та стулюють пельку, коли беру топ. Близькі знають, що я простий, але і клас завжди наготові. Елармо робить це модним, і твоя bitch іде зі мною. Стук твої двері, knock, knock. She like my style, мій flow. Пару кроків і я топ, я не можу програти. Це не робота, це party. Let's go. Знаю, що буде багато доріг, але повір, я до цього готовий. Все, що я роблю, це монументально. Глибоко в ній метро арсенальна. Ще один стиль, універсальний, роблю це трендом, як Гуччі Альдо. Ще не більше до грошей, але їх ніколи не буде достатньо.
Монотонно трохи.
Вони
Тобто, може то біт, може то за рахунок його голосу, але звучить монотонно. Тобто, ось тут перші, напевно, секунд 30-40 йде прикольно, а потім те ж саме. Тобто, в мене нема ділення, ну, коли я слухаю там, да, на куплет і на якийсь там кльовий дроп в приспіві. Да, коли в мене йде там рівний куплет, потім дроп, там я покачався, потім ще якийсь куплет, потім ще дроп і так далі. Ну, ось цієї базової структури. Вона, можливо, тут є за текстом, але за звучанням я цього не чую. Тобто для мене все йде тупо монотонно прямою лінією. Трохи не дуже.
кричать вау, бо кожен мій move дивує як сальто.
Кожен мій move де бой, як сальто. Мій move де бой, як сальто.
Може, біт однаковий, монотонний.
Кожен мій move де бой, як сальто. Кожен мій move де бой, як сальто. Move де бой, як сальто. Кожен мій move де бой, як сальто.
Що це таке було? <laughs>
Кожен мій move де бой, як сальто. Move де бой, як сальто. Кожен мій move де бой, як сальто.
Прикольно, кльовий трек. YouTube одразу кидає нам Тіфеста і дійсно. А, я так розумію, що воно в нас на якомусь лейблі вийшло, так? Так, Лемніската. То в нас що, то лейбл Альони Альони? Не в курсі, але я щось таке чув. Lyrics. Lyrics. Lyrics пізніше подивимось, що. Ну, я вже сказав, мені здається, що воно дуже, дуже так рівно йде. Тобто я б зробив якусь динаміку. Якщо б я був музикантом, так і писав би трек. Мені не вистачає динаміки. Звучить кльово, мені подобається. Мені здається, що в цього виконавця є, ну, є потенціал, є майбутнє. Я сподіваюся, ми послухаємо там в майбутньому ще його треки. Ось, але в цьому треці є кльовий дроп. Цей дроп я вже чув його в Тіктоці, так, ось цей, все, що я роблю, це монументально, глибоко в ній метро Арсенальна. І начебто то і все, що є прикольного в цьому треці. Тобто, ну, тут прикольно, де це взяв із UK, тут прикольні рифми просто з англіцизмом зроблено. А далі просто йде монотонно і, ну, не дуже цікаво зроблено. І коли вже йде другий раз цей приспів, все, що я роблю, це монументально, так, ось цей кусок, він вже не звучить так, як звучить на початку треку. Тому що тут йде, ну, якийсь дроп. Давайте ще раз. Ось у нас просто йде хіт, просто тарілки і дроп.
Все, що я роблю, це монументально. Глибоко в ній метро Арсенальна. Ще один стиль, універсальний, роблю це трендом, Мега чи Альдо.
І воно качає. Тому що в нас був такий хіт, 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 і потім дропається біт, і йде цей момент. А наприкінці, давайте я просто сюди кудись клацну.
Але ніколи не буде достатньо. Вода це party, let's go.
Ось тут десь.
Знаю, що буде багато доріг, але повір, я до цього готовий.
Тут йде той самий біт,
Все, що я роблю, це Монументально, глибоко в ній метро арсенальна, ще один стиль, універсальний, роблю
І приспів. Тобто, розумієте, що ось там на самому початку біта немає, йде просто хіт, дропається біт і залітає цей приспів, і він звучить круто. А тут
Я не можу програти. Це не робота, це party. Let's go. Знаю, що буде багато доріг, але повір, я до цього готовий. Все, що я роблю, це монументально, глибоко в ній метро арсенальна, ще один стиль.
ось нема того дропу, бо, ну, нема динаміки. І цей другий приспів, він не звучить, ну, типу, як міг би, да? Давайте що? Давайте ми lyrics почитаємо, послухаємо ще раз з текстом.
Все, що я роблю, це монументально, глибоко в ній метро арсенальна, ще один стиль, універсальний, роблю це трендом, як Гуччі Альдо. Ще не більше до грошей, але їх ніколи не буде достатньо. Вони кричать вау, бо кожен мій move дивує як сальто. Окей, де це взяв із UK, привітай нас, ми родом із Ukraine, робимо рейв, це в плеєрі, all day, all day, пау, пау, it's too late. Шатнув скроні як bullet, змінюю мову, не змінюю move, викручую біт, щоб вони почули. Ході, ході, покажи мені love. Втомився від тих розмов щодня, вони кажуть мені зупинись, та стулюють пельку, коли беру топ. Близькі знають, що я простий, але і класа.
Ну, давайте ми подивимось на цю першу частину. Прикольний, нащо один стиль є універсальний, роблю це трендом як Gucci Aldo. Чесно кажучи, я не чув більше цього артиста. Давайте ми просто заб'ємо тут. Elarm. Що в нього є? Монументально, хоп, або нор. <laughs> Не знаю, хоп. Feat з двома іншими артистами, 24. Сішки. Сішки, сішки. Давайте подивимось. Так, ну тут всього один трек. Тобто в нас YouTube нам дає 5 пісень. <laughs> Трохи, знаєте, зухвало звучить, типу, роблю це трендом як Gucci Aldo, і це у нас монументально так найпопулярніша його пісня. Але прикольно. Наш один стиль універсально, роблю це трендом як Gucci Aldo. Щодня біжу до грошей, їх ніколи не буде достатньо. Вони кричать вау, бо може кожен мій move дивує як сальто. Це просто смішно. Ну, типу, смішно не смішно в гарному сенсі. Просто, не знаю. Смішна, дивна аналогія, кожен мій move дивує як сальто. <laughs> Чому? Тут прикольно, де це взяв з UK, тут починаються англіцизми, так, рифмую з англійською, привітай нас, ми родом з Ukraine, робимо рейв, це в плеєрі All Day.
Прикольно, але сенсу, так, ну, не знаю, змінюю мову, не змінюю мови, викручую біт, щоб вони почули. Ну, таке. Покажи мені love, втомився від їх розмов. Щодня вони кажуть мені зупинись та стулюють пельки, коли беру топ. Ну, теж. Знаєте, був колись мемчик такий, може років 7 назад. Десь так. Типу, гайд, як стати крутим репером. Тоді ще батли були популярними, і там було, типу, записують трек, ну, ти ноунейм, ти записуєш трек, кажеш, що ти там топовий репер, хоча тебе ніхто не знає, і обов'язково ще треба в треці там дісити якогось репера, так, ну тут дісів добре такого немає, але тут топ, я беру топ, шатнув скроню як булет, роблю це трендом, так, ну, типу, робиш такі штуки, так, тебе ніхто не знає, ти автоматом становишся популярним, хз. Хз. Пару кроків і я топ-грок, я не можу програти, це не робота, це паті, не знаю, <laughs> коротше. Текст, зрозуміло, там можна сильно не вникати. Ну, звичайний такий репчик, так, це в нас дріл, не дріл, не знаю, що в стилях там поки не дуже шарю. Ось, звучить прикольно, але монотонно. Такий, якщо б я оцінював так і робив там, ставив би оцінку, я б по 10-бальний, я поставив би десь типу 6, і на репіті в мене б цей трек не стояв. От я б не став би його слухати на репіті. В нього немає такого, що, знаєте, типу, розйоб, типу, жорстко вообще. Так, ну, не знаю, він просто нормальний. От, просто нормальний такий рядовий трек. Але я думаю, що в цього артиста є майбутнє, він кльово виглядає, він прикольно читає. Ось, трохи, ну, треба попрацювати. Я дуже сподіваюся, що ми його ще почуємо. Дякую вам за перегляд. Це була моя думка, мої коментарі, моя реакція на трек elarm Монументально. Підписуйтесь на канал, ставте лайки або дизлайки, пишіть коментарі, що б ви хотіли послухати. І до зустрічі в наступних відео.